Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні рейтинг за Данію. Оці циферки і слова, що нас пишуть буквально з боку правого екрана, це в нас коли переключається між програмою, яка записує відео, та козаками, таке деколи виникає такий маленький баг. А у нас сьогодні рейтинг за Данію. Будемо, скажімо так, старатися. Ну, фортецю не обіцяю поставити, все залежить від того, як піде ігра. Поки що бачимо, наші союзники, точніше супротивники доволі непогано йдуть. І ми вже знайшли третє золото. Ще без дивити решту, нам би взагалі ціни не було. Але це вже в процесі, скажімо так. Так, щось немає ніякого золота, не можемо здивати. Так, знайшли ми останнє. І нам банально бракує ресурсів, щоб ставити саме ці, боже їх, шахти. Тому треба трошки підхопити ресурсів. Так, мушкетери у нас пішли. Так, ви давайте сюди. І вас сюди. Так, апаємо млин. Ми забули їх минулий раз зробити. Всю гру проіграли, а млин так і не прокачали, на жаль. Так, і тепер давайте будемо трошки проапувати, скажімо так, золотом. Куди без нього? Так, ці хлопці пішли. Так, давай сюди. Тут є, тут є. Також проапуємо далі золотом. Так, ще плюс дві шахти. Єдина у нас проблема — це брак селян. Можна було б закидати вже половину усіх шахт, але нема ким. Так, і давайте трошки мушкетерів, поки у нас барабанщиків немає, кинемо в розвідку. Те, що наш союзник, скажімо так, уже пішов у відрив. Ну, плюс того, що ми зараз трошки обганяємо одного з суперників. Основна, скажімо так, наша біда — це буде фіолетовий. І наш союзник, швидше всього, що трошки слабший. Якщо вірити цьому рейтингу по загальному цьому статистиці. Так, нам треба ще проапати остатню шахту. Пасувало би. Так, давайте поки академію заложимо. Так, шахта наша заповнилася остатня. І давайте зразу на другу казарму. Куди без неї? Так, своїх мушкетерів послемо на всі темні плями, які у нас всередині, бо нам треба ще ставити буде паркан як-не-як. Так, це в нас діло є. Так, мушкетери з другої казарми пішли, зараз добудується академія. Так, перший ап на харчі обов'язково беремо.
Ну, бачимо, діло трошки наше таке собі. Так, давайте тебе кинемо в розвідку на трошки часу. Так, і нам би поставити ще ап сокиру і склад заодно. Так, давайте 20 плюс і давайте так десь гарно вас на ліс кинемо. Щоб добували, скажімо так, ресурси нам за потреби. Так, ви нам на 100 каменю. Ну, 100 каменю то 100 каменю. І не забувати за інші ресурси. Вони також доволі сильно потрібні. Так, ти сюди. І давайте дві сюди. Так, маємо те, що маємо. Не забувати на ще поставити парканчик як-не-як. Так, апаємо скажімо так, прокачку харчів. І давайте закладемо хоча б стінку Яценюка для початку. А вже решта буде подивитися по можливості, як воно у нас піде, ми не знаємо. Так, і давайте ось так. Так, ніби заклалося непогано. Так, третій ап на харчі. У нас доволі так багатенько золота підзбиралося, може і зразу переходити в століття. Так, це все є. Давайте по шахтам, щоб ми бачили, деякі шахти є. Так, бачимо наш, скажімо так, суперник не поставивши всіх золотих. Це дає надію те, що він може бути слабшим бути. Але бачимо, по економіці, бачимо, він же навіть нас ні, трошки відстав, не спорю. Ми суперники обох переганяємо. Якщо вірити правилам рейтингу, то ми будемо по факту сильнішим гравцем. У нас є слабший і 15 2 середніх. Ну, чесно кажучи, така собі затія. Так, візьмемо зразу лопату. Так, це все є. Давайте вас трошки кинемо на паркан, щоб швидше побудували. Так, і тут бачимо, ще й піка стоїть, щоб тобі добре було. Так, запустимо драгонів 17-го і артилерію запустимо. Так, нарешті беремо століття, переходимо. Так, шахти ми свої позаймали, в цьому проблемі, кажуть, не особо є. Так, і давайте зразу дип поставимо, хоча б пасувало би ще трошки підторгувати на казарму. Хоча б одну поставити 18-го і давайте далі в коні. Підемо в драгонів. Так, давайте на камінь дружно. Так, беремо першу тачку. У нас ще є буквально 3 хвилини часу. Тому ми ще маємо всі шанси трошки піднятися свого роду.
Так, друга стайня пішла. Ви це все будуєте. Добре. Так, і тепер давайте проапаємо, бо нам треба ще підкову брати будемо. Хоча, як показує практика, треба не апати, ставити другу, скажімо так, казарму 18-го. Ну, ми беремо, скажімо так, змішаний тип. Не до кінця свого роду. Так, давайте зараз поставимо дип. Тут давайте візьмемо піку 18-го на старт свого роду. Так, це все є, це все є. Так, запускаємо рундаширів, що у нас хвилина, півтора хвилини, грубо кажучи. Щось та ще трошки вклипається. Так, ці всі хлопаки є. Так, що ми ще можемо зробити? Нам ще можна хіба поставити арт-депо. Підкову, я думаю. Хоча треба 10 тисяч дерева. Скажімо так, щоб піти в третю стайню. І нам це поки що, на жаль, не під силу. Так, давайте хоча б потрошки закладемо кам'яну стіну. Хоч в таких, як кажуть, самих-самих важких ділянках. Вийде, то вийде, ні, то ні. Так, трошки треба почекати, щоб у нас була друга казарма 18-го. Так, нашого стрільця тут зараз заколять буквально. Так, трошки підапаємо, скажімо так, свої війська. Так, доволі поганенько, на жаль. Бачимо, тут же ціла орда списоносців суне. І нашого союзника відсотків 99, що знесуть. Так, це все є, це все є. Так, давайте зробимо браму. І давайте всіма військами нашого союзника. Бачимо, наш союзник пішов в стрільці і його буквально з сталевим катком зносять. Єдине, що я переживаю, що нам зараз десь по центрі чи знизу нам не влупили. Так, апнемо одну силу пострілу. Так, це є, це є. Качаємо свою піхоту. Куди без цього? Так, можна поставити ардепо. Ардепо, ну ардепо нам ще трошки ранувато. Нам би якось взяти швидкострільність пасувало би. Або ще одну стайню. Давайте краще стайню поставимо третю. Так, тянемося, тянемося. Бачимо там, по суті, сталевий каток. Наш союзник пробує, скажімо так, відійти.
Ну, бачимо, це вже, мабуть, трошки підкалуються супротивники на піки. Ну, бачимо, знизу у нас теж піки, так що там, я сумніваюся, що не буде дуже довго чекати нас, поки ми прийдемо. Так, давай назад, назад, назад. Тут ми хоча б кількох запустимо і закриємо браму. Так, а ці підуть вниз, а цих ми поставимо зараз перестріляти. І в нас бачимо на півдні карти щось там відбувається, не пойми що. Так, ми захопили, скажімо так, шахти, які захопив перед тим наш супротивник. І в нас бачимо тут проблеми. Тут серйозні проблемки. Так, ну ми поставимо другі ворота, ну ще треті. Ну більше, на жаль, ми не зможемо зробити. Так, всі дружненько давайте відступаємо, відступаємо. Відступаємо, хлопаки, бо нас зараз трошки настріляють. Нам так непогано. Так, підкову ми забули. Так, священники не знаю, чим вже поможуть. Хіба нас тут відмолять. Так, бачимо, нам пробили стіну і ламають нашу кам'яну недобудовану. Так, от, до речі, можна скористатися цим ділом. Так, і давайте перенесемо націю зразу сюди. Так, і давайте зразу поставимо четвертю стайню. Нам це доволі сильненько збільшить драгунів. Так, давайте відступимо. Відступаємо. Так, як бачимо, шахта не захоплюється, так що, мабуть, один мушкетер всередині таки працює. Так, це є, поки там фіолетовий зайнятий добиванням бази червоного. Наша піка 17-го не прокачана. І драгуни пробують, скажімо так, знести піку 17-го броньовану. Так, де вас можна закинути? Давайте сюди на ліс підете. Так, а тим часом у нас тут в тилу наступає фіолетовий. Єдиний у нас великий перевага і наш плюс, те, що вони наступають не одночасно. Так, і ми їм потрошки дали прикурити. Так, ніби все, давайте вишиковуємо військам. Так, четверта стайня пішла в рух. І нам би ще взяти... Ага, нам вже пробили, знову стінку пробили. От це собака ніяк не успокоїться. Скажем так, якщо ми цю карту затащимо, це буде велике чудо. Так, нам бракує і цього, і цього. І по золоті таке саме.
Так, наша піка пішла на обій. І бачимо, маленький загін пішов рашити. Навіть захопив нам золоту шахту нам. Так, і бачимо, де стрілець нормально по центрі не стоїть, то він шахти здає. Ну, здає, то здає. Так, вас давайте всіх дружно сюди. Так, ви назад. Щось дуже довго, скажімо так, будуєте. Так, і ви давайте всі дружненько сюди. Треба віджимати назад супротивникам. Віджимати це все слабо сказано. Так, наша піка померла, скажімо так, смертю хоробрих. Так, швидкострільність ми так і першого не взяли, щоб вам добре було. Так, все одно не візьмемо, ми продали забагато каменю. Так, перша швидкість у нас пішла нарешті. Так, ви сюди. Так, і давайте будемо наступати. А що робити? Наступаємо, даємо перепочинку фіолетовому. Так, але треба трошки підлатати наші стіни, хоча б якось. Бо діло вкрай погане діло. Так, нам хоча б дерев'яну яценюка поставити вже буде краще. Краще, ніж нічого. Так, бачимо, тут фіолетові військами ще бігає по базі червоного. І бачимо тут, не пойми, що відбувається, як вони будують цю стіну без розуміння буквально. Так, і бачимо, тут у нас також ще підходить інший супротивник. На якась з них, не, скажімо так, нестандартна боротьба, атакують по черзі. Це, скажімо так, перший крок провалу. Ну, нам це сводить трошки на руку. Так, це все є, це все є. Тут бачимо, бігають гренадери, спалюють шахти і все інше. Ми ж без захоплення граємо. Ну, трошки Вася, скажімо так. Так, тим часом нас тут відбудовують стіну. І надіюся, що, скажімо так, її відбудують нормально. І ще раз не знесуть, бо то дуже-дуже бажано, щоб її не знесли. Так, споруди візьмемо на майбутнє, поки маємо ресурси. Так, і давайте поможемо це все побудувати австрійським селянам. Так, тут ніби все в порядку. Давайте назад. Бачимо, червоний там затіяв мега-стройку житлового масиву, але щось в нього пішло не так. Так, а тепер ми маємо трошки перевагу, тому що ми вже і студію перейшли. І пішли, скажімо так, в стрільців. На відміну від наших супротивників, які пішли в залізну тактику. І вже буквально на 25 хвилинах, скажімо так, часу гри, вже ближній бій не таку роль грає. Тому ми скоро можемо, думаю, їх прижати.
Так, давайте ще візьмемо, качнемо наших драгунів. Так, тут качнемо млини, бо бачимо, у нас провіанту дуже-дуже мало харчів. Так, і давайте трошки ми підторгуємо. Так, зараз візьмемо мішки в першу чергу. Так, і ардепошки ще поставимо мінімум 2. Так, драгуни нас засікають, бачу, тут дерев'яні в них фортеці. Так, і бачимо, там вже чимало драгунів назбиралося. Так, вас на ліс. Ту стінку ще собака не добудують. Тут будувати було мало-мало що. Так, і давайте чуть-чуть перегрупуємося. Так, це ми зриваємо. Ах, все одно зараз зав'язався бій. Так, підкупляємо ми вугілля як-не-як. Вельми сильно треба буде. Так, ну і піка його, до речі, доволі сильно вкачана. Так, але від нас ще йде піка і легкі піхотинці турецького зразка. Ну, ми зараз нам треба продавити в першу чергу іменно на цьому боці, тому продаємо ресурси, щоб у нас зараз не стало боєзапасу. Так, бачиш, що там робиться, йдемо вперед. Так, бачимо, що наш союзник пробивається легкою своєю кавалерією. Так, давайте, шановні, пішли, пішли, пішли. Нам треба давити, давити супротивникам. Та навіть не рух... Ну, хочете його рухати, рухати, нам, в принципі, цього війська хватить. Щоб ми могли пройти і це все передавити всю базу його. Так, поїхали, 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 шановні. Так, бачу, тут залишки фіолетового війська ще якісь там є. А ми йдемо і зриваємо буквально все, що можна, все, що досягаємо. Так, бачу, в нього не вкачана міцність будівель, так що є великий шанс, що ми ще і це з собою заберемо. Так, бачимо, наш союзник пішов позахоплював шахти. Питань немає, але якщо маєш можливість, поспалюй їх. Так, і тут бачимо фіолетова армія, скажімо так, ближнього бою. Ну і вже драгунів вже вкачали, це буквально без шансів для нього. Так, ми ще по дорозі поспалюємо все, що можна. Буквально всю базу, що можемо, спалимо. Так, це є, це є. Так, все, добили повністю всіх. Ще тут одна шахта лишилася цього супротивника, решта в нього вже просто розмазали. Так, на піки. Ну, на піки, так на піки. Так, це все є. І в принципі. А, вже здався навіть. От дивись на нього. Цей, що писав на піки, першим і пішов. Так, ну і тут Австрія лишилася. Це, скажімо так, не так страшно.
Ось така у нас вийшла баталія, буквально на межі. Був момент, що я думав, що нас зараз знесуть. Після того, як знизу нас вдарила, скажімо так, важка сталева піхота. Давайте глянемо статистику. По населенню у нас бачимо, фіолетовий доволі сильно випереджав. Я думаю, через те, що в нього було маса піків і швидкий дип. Червоний також свій момент, а от те, що нам вдарив з півдня, він пішов століття. Трохи пізніше за нас, але все одно переходив в століття, бачимо. Ну, йому це, як бачимо, не помогло. І фіолетовий, бачимо, пішов в кірасу, потім вже переходив в стрільців, але вже не встиг. Тому, скажімо так, маємо те, що маємо. По графіку балів в кінці ми вже перегнали фіолетового. І давайте глянемо. Так, мушкетери мало. Так, ну таке собі. Так, у нас що? Мушкетери. Наскільки показало за Австрію, ну і Данія також є. Піки у нас багато, артилерії побачимо. 17 пушок. Ну, давайте глянемо про супротивників. Так, бачимо піка, багатенько піки, драгунів 18-го найомних. І тут бачимо також піка і все інше для важкої, скажімо так, піхоти. Тож, слава Україні!